Маленький відсоток людей після інтернату якось е, знаходять в собі в сили, щоб, е, ну, як і продовжувати там працювати, не знаю, знаходити себе, знаходити свою сферу, е, а навпаки, типу, попадають в якісь не дуже приємні компанії.
Дуже.
І, до прикладу, в твоєму житті це також було, що коли ти попав не в дуже е, хорошу компанію, яка могла тебе по факту зламати.
Було, було.
Розкажи трошки про цей етап життя і як ти взагалом з цього, е, ну, вибрався.
Я якось поїхав у Володимир і там і застряг. На, застряг я там на рік.
Ого, нічого собі ти застряг.
Зустрів я своїх однокласників, і ми почали оце все мутити, як то кажуть, діч.
Мгм. Гульдебенете. Я тебе переб'ю, ти рік часу, тобто не з'являвся в навчальному закладі?
Зв'язок є. Ну, приблизно так, да, бо мене закрутило, завертіло, як то кажуть.
Угу. Шальная жизнь началась.
Там реально було ж дике життя. У нас грошей нема ні в кого, ні в нього, ні в мене, ні в кого взагалі грошей нема. Ми почали там, ну, різні речі робити, неприємні, в принципі, і кримінальні також.
І незаконні теж?
Ти цього не знала?
Капець. Н- Ну як? Ну там трошечки так з ліганця, але не так прям.
Ну, як, скажімо так, я там нікого там не...
Ну я, я зрозуміла, що.
Цей, просто махінації якісь там, туди-сюди.
Угу.